Добрий день всім тим, кому не байдуже, як виглядає природа України. Дивіться, яка зелень наразі. Які тут дубочки. А серед цих місць подекуди потрапляє під ноги білий гриб. Та інші також. Отак поганки у нас ростуть невеличкі. А я шукаю той самий, самий смачний, той самий гриб, від якого отримую задоволення на всі сто відсотків. Да, поки гриб ще не росте, не потрапляє в поле мого зору. Ну що ж, починаємо. А раптом щось зміниться. Тож не перемикаємося. Дивимося, що буде далі. Гадаю, вже має бути грибочок. А там побачимо, буде чи не буде. Час покаже. Дивимось. Оце я так хожу на такій ділянці. І подивіться, що я знайшов. Хтось його зірвав. От такий гриб. Я не знаю, чи їстівний, чи ні. Ну, боюсь брати. Декілька тут ростуть ще таких. Гадаю, печериця дуже схожа. Але боюсь. Не впевнений. Хто мені підкаже, чи можна такий гриб брати, чи не можна. Дуже цікаво. Тож, будемо далі дивитися, шукати. Що воно буде, побачимо. Хлопці, друзі мої, що я щойно побачив, це жах. Жах в хорошому Плані. Отак от серед ялинок, дубів, інших дерев ходжу. І там, де брат дев'ятого травня знайшов свої чотири, а потім я на через день ще одного зірвав. На цій ділянці я побачив дещо. Давайте поділюсь з вами цим щастям. Ви уявляєте, яка тут нога? Ви уявляєте, яка тут нога? Це щось. От, от он. Значить, ніхто не ходив. Отакі красені. І місце тут, я скажу, всі знають гри... ті, хто збирає гриби. Тож, такого оминути білого гриба вряд... навряд чи хтось зможе. Тож отак от виїжджайте, ходіть і знаходьте отакі красені. Ой-ой-ой-ой-ой. Да. Щось мені на велетнів в цьому році щастить. Окей. Ви уявляєте, грам двісті, біляш, отакий. Супер. Це кайф. Після роботи отаку знахідку знайти. Це жах якийсь. Я ще не дійшов до того місця, де брат минулого разу назбирав трішки білих. Тож, побачимо, що буде далі. Супер. О. Так що гриб росте. В невеликій кількості, трудовий, але росте. Супер. Що я хочу сказати? За що я люблю ці, цю справу? Збір грибів, що в поле зору потрапляє у мене ось такий щавлик, дуже кислий. На природі дикий щавель — це взагалі бомба. Але річ іде не про це.
Не знаєш, де знайдеш свій білий гриб черговий. Як ви гадаєте, знайшов я другого на сьогодні? Так, таки да. Отак от ходиш, ходиш. І де він? Дивишся, видивляєшся, а його не видно. Тому що він не отам, а отут. Ви подивіться, який каштан. Отакий, отакий, Боже, Боже, отакий. Нічим не місце не примічательне. Але чомусь тут раптом виліз отакий красень, як на картинці. Ви не розумієте, ви не уявляєте. Перші білі гриби отакі красиві. Такого ж не може бути. Боже, як на картині. Боже, боровий. Супер. А запах. Ви відчуваєте запах цього гриба? Це жах якийсь. Боже, дякую тобі, природа, що подарувала мені оце задоволення. Тож, гриб починає виходити на поверхню. Тому, скоріш за все, завтра п'ятниця. Я також після роботи піду шукати отакі красені. А раптом один, два. Мені більше не треба. Досить навіть двох грибів отаких. І все, справа зроблена. Тож не сидіть вдома, виїжджайте. Це кайф. Чого і всім бажаю. І ви гадаєте, що два білих грибочка і все? Ні. Та перша дислокація, що в тому році мені перші білі грибочки принесла. Все ж таки, повертаючись нею, я таки потрапив на гриба. Хтось тут вирив ямку. А в ямці ви подивіться, що тут таке. Каштан. А влага присутня в землі. А ви погляньте, який Да, дуже важкий. Ні, мабуть, хтось тут збирає грибочки. Ну добре. Зараз буду викопувати цю здобич. Ну, третій білий потрапив таки до мене до рук. Супер. Задоволення від процесу на всі сто відсотків. Не сидіть вдома, виїжджайте за такими красеннями. Супер.